Як починається твій ранок? Із метушні чи згоди? В цьому відео три ранкові ритуали, щоб стати господарем свого дня. Твої налаштування зранку визначають весь твій день. Тривожність, каша в голові, втрата енергії або ясність, ефективність, умиротворення. Перший ритуал – це момент пробудження. Не схоплюватися, не хвататися за телефон або новини. Просто дихати, просто дякувати, просто спостерігати. Починай свій день із згоди всередині тебе. Тоді весь день буде слідувати за цим ритмом. Друге – розминка. Для тіла це обов'язково, але недостатньо. Необхідна ще розминка для розуму. Щось згадати, придумати, вивчити, зрозуміти. Наприклад, вчити іноземну або просто написати пост. Третій ритуал – це позитивне мислення. Позитивне – це не про рожеві окуляри, а про свідомий фокус уваги. Що можна змінити, почати, зробити, запланувати. І обов'язково запишіть, тому що думка, оформлена в слово, є вже не хаос, а сила. Доброго вам ранку, доброго вам дня!